Боже, вислухай благання.
Нищить недоля наш край, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай.
Боже, зійми з нас кайдани,
не дай загинуть ярмі, волю пошли Україні, щастя і долю дай їй.
7 квітня минає рік, як на 76-му році пішов з життя кобзар, заслужений артист України, композитор та краєзнавець, голова Спілки кобзарів України Василь Литвин. Він був одним з ініціаторів заснування Стрітівської педагогічної школи кобзарського мистецтва, наставником та опікуном кобзарського духу юних виконавців, не просто їх вчителем, а й батьком, сіючи в душах своїх учнів зерна правди і духовності, українського звичаю та любові до рідної землі. Нинішню завершальну розповідь про кобзарське мистецтво присвячуємо його світлій пам'яті.
Україно моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є? Я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є? Я запитую серце своє. Мені каже Дніпро, Україна то я, а Карпати високі здаля. Все шепочуть у горах матуся твоя, невмируща українська земля, шепчуть гори здаля, невмируща українська земля.
Вірю, знаю, в горах матуся живе, у Дніпровськім потоці співа. Її серце то небо весни грозове, її дума печаль світова. Її серце живе, її дума печаль світова. І зірки вдалині, то в країни вогні, то все ти, то все ти, струни кобзи дзвенять, Україно, в мені, ніби райдужні в небі мости. То все ти, то все ти, ніби райдужні в небі мости. Україно моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є? Я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є? Я запитую серце своє.
Усе життя я граю на бандурі. Здається, вже без неї б і не зміг. У дні погожі і у дні похмурі вона моя утіха із утіх. Розчохлюю, беру її у руки, торкнуся струн, і оживає спів, і оживають невмирущі звуки моїх далеких прадідів-дідів. І ясно чую дзвін шабель козацьких, і бачу битву, бачу кров і дим, і в пекло те вриваюся зненацька не сивим, а бентежно молодим. І наростає дужче гуркіт бою, ординці пруть під гвалкотіння рев, Іван Сірко з шаблюкою кривою метається розлючений, мов лев. А ворогів не 200 і не 300, а ворогів довкола тьмуща тьма. Він бачить, як лягає товариство, і сили вже триматися нема. Ординці сунуть навісним воронням, не помагають нашим лють і гнів, дзвенять шаблі і ржуть тривожно коні. Стає все менше й менше козаків. І в ті хвилини драматичні й грізні долинув крик Сірка із диму й мли: «Де кобзарі? Ану, негайно пісню утніть таку, щоб мертві ожили».
12 їх знайшлось у війську, старих і сивих кобзарів-сліпців. І злинув рокіт кобз над бойовиськом, і полетів над полем дружний спів. Ой, на дворі метелиця, чому старий не жениться? Ой, ніколи женитися, бо нікому журитися. Козацтво озирається дивливо, що за мана, чи, може, то здалось? Не марш, не гімн, а пісня жартівлива, тут серед пекла усміхнувся хтось. Ще інший реготнув, і покотився над полем бойовим і сміх, і спів, і вже вояцькі голоси злилися з могутнім співом кобзарів-сліпців. Ой, жаль же мені, що не взяв я її, що любив та не взяв, тільки світ зав'язав. Під пісню ту у бій козацтво славне іде з Сірком Іваном на чолі. Поранені встають, затисли рани, і мертві піднімаються з землі. Розбили, розгромили злую силу, щоб ворог нападати більш не смів. А після бою військо хоронило 12 мертвих кобзарів-сліпців. І з вояками у могилі братській лежали, вкрив їх оксамит пурпур, й поклали на могилу ту козацьку 11 розтрощених бандур. 12-ї не знайшли, немає, і де поділась, так ніхто й не зна. Можливо, десь на ній і досі грають, а може, у моїх руках вона. Вслухаюсь в рокітливі переливи і чую, наче з давнини століть, як гімн життю, як невмируще диво, мелодія метелиці звучить. Ой, на дворі метелиця, чому старий не жениться? Ой, ніколи женитися, бо нікому журитися.
Дніпре мій широкий, у пісні сповитий, то течеш спокійно, то ревеш сердитий, несеш, Дніпре, води через Україну. Бачив її славу, бачиш і руїну.
Дніпре, ти єднаєш річечки маленькі, поможи українцям об'єднати неньку, несеш, Дніпре, води через Україну. Знаєш її славу, знаєш і руїну. Дніпре, сивий батьку, укажи дорогу, щоб і діти, й внуки клонялись Дажбогу. Несеш, Дніпре, води у синєє море, здійми хвилю слави, втопи в неї горе. Несеш, Дніпре, води у синєє море, здійми хвилю слави, втопи в неї горе.
Коли Україна вже була незалежною державою, і здавалося, от-от вона розквітне, вибухне, а воно ніяк. Здавалося, що як ото доля її, як підбитий птах. Злітає, намагається злетіти і ніяк не злетить. І так пісні звучать, і всі вони чогось сумні, і все наче плачемо й досі, що вже треба б наче щось робити. І тут Василь Степанович каже: от треба таку пісню, щоб було того й того й того було, але ми давайте уперед іти. І наша сила в тому, що ми будемо пам'ятати, що було з нами, і йти вперед, і на основі того, що ми вже здобули, от, творити нове. От. І це, по-моєму, каже, тільки в об'єднанні. Незважаючи ні на конфесії, ні на партії, ні на що, а щоб ти, так як йому в Канаді, коли він був, то його спитали, до якої партії, до якої конфесії ви належите. А він каже: дивне питання. Мене од народження Бог записав у єдину партію, в єдину конфесію. Я українець.
І от прийшла потреба створити отаку пісню. Не знаю, чи вона вдалася, але справа в тому, що хотілося там гукнути до кожного українця: об'єднайте те, що ви маєте, і тоді Україна справді стане сильною, могутньою козацькою державою.
Українці, вчуймо голос крові, наша сила в згоді й любові, б'є година віща всьому роду розбудити дух свого народу, б'є година віща всьому роду розбудити дух свого народу. Берестечка стогін не втихає, а Холодний Яр до нас гукає. Встань, Батурин, Хортиця з руїни, наша пам'ять, сила України. Встань, Батурин, Хортиця з руїни, наша пам'ять, сила України. В кожнім слові слава всім героям, кожна пісня — щит добра і зброя. Українці, ми ж таки родина, і земля в нас рідна і єдина. Українці, ми ж таки родина, і земля в нас рідна і єдина. Незнищене предківське коріння, ожива козацьке покоління. Гей, лунає клич до всього роду, об'єднаймо міць свого народу. Гей, лунає клич до всього роду, об'єднаймо міць свого народу. Тож єднаймо міць свого народу!
В завершальній передачі «Єднаймо міць свого народу», присвяченій світлій пам'яті Василя Литвина, прозвучали його авторські твори «Дніпро», «Українці, вчуймо голос крові», «Україно моя» в його виконанні.